Щодня медики в тилу і на фронті рятують життя людей. Ми запитали у харків'ян, як вони ставляться до медиків під час війни і чи змінилося їхнє ставлення.
Харківські медики – це герої. Тому шана їм, тому вони дуже фахові у нас фахівці. І я знаю, що за кордоном, хай не ображаються наші колеги, наші люди, які нам допомагають за кордоном, але у нас дуже фахова медицина. І під час війни я знаю, що всі медики були на місцях практично, надавали допомогу, і у мене в самої дитинка з інвалідністю. Дуже все було гарно. Була гарна підтримка, була гарна допомога, все було на вищому рівні.
Дуже добре ставлюся, як самим найкращим образом. На мій погляд, сьогодні це найважливіші люди, мабуть, після ВСУ, звичайно. Це люди, які не тільки професіонали своєї справи, а й, перш за все, люди великого серця, які, не покладая рук, всі свої знання, все те, що вони знають і вміють, віддають людям. І тим, хто потребує цієї допомоги по різним питанням. Тому самі найкращі побажання їм.
Добре ставлюсь. Але засмучує те, що вони багато хто з них поїхали з міста. І до тих, яких ми зверталися, їх вже нема. Хотілося б, щоб більш обізнаних працівників медицини було більше в нашому місті. Ну і щоб люди менше хворіли.
Звичайно, моя повага до них зросла під час війни, бо вони роблять дуже велику роботу. Вони рятують тих, хто зараз знаходиться на фронті, хто отримує поранення. Звичайно, повага зросла.
Ну, люди-герои, понятно, что спасают, как бы лечат, все как бы. Сейчас на медиков в основном вся нагрузка идет, потому что они спасают, лечат, как бы. Это, ну, это наше все, это как бы люди с большой буквы, люди-герои.
Молодцы, я с ними не связывался, но когда во время боевых действий, когда здесь были россияне рядом с нами, мне помогали моему отцу. Спасибо им большое за то, что они помогают, выручают.
Мені здається, що покращилась набагато якість обслуговування, і мені здається, що наша медицина стала більш людяною, скажімо так, і направленою на турботу про людину, скажімо так. Матеріальний аспект відійшов на задній план, і це нереально круто, бо багато хто з маминих подруг, це люди старшого віку, говорять про те, що вони лежали в лікарні і отримали гідну допомогу, і дуже часто безкоштовно, і це круто, надзвичайно.
Вони герої. Це однозначно. Вони працюють, не покладаючи рук. Це я сама точно знаю.
Зараз гораздо краще стали працювати.
Дуже багато роблять вони для України, дуже багато роблять для військових, для цивільних особ. Хочу їм побажати стійкості, здоров'я і терпіння.
Это люди, которые выполняют свой долг, и просто к ним с большим уважением относишься. Потому что быть на передовой, и сколько их гибнет, просто поклоном. Они выполняют свою работу.
Ні, та в нас і були чудові медики під час війни, і до війни, під час війни. Харків взагалі город, місто герой, тому дякуємо медикам.
Я завжди до них добре ставлюсь. Вони найкращі.